Добрий день, вашій увазі будинок, село Ходосівка, Обухівський район, 8 км від Києва. Будинок одноповерховий, із керамічної цегли побудований. Є три спальні у будинку, кухня вітальня з виходом на цю терасу. Ділянка тут 5 соток, газ заведений, всі комунікації заведені і розведені по будинку. Вікна Саламандр німецькі. Ось газ, це дощова система, буде дороблена. Ще ворота, дорогу дороблять, навіс на дві машини зроблений. Ось на одну машину, тут на другу. Зроблений септик з переливом. Ось такий вид. Цей будинок на сьогодні 170 тисяч доларів коштує. Підвіконня натуральне, камінь. Давайте всередину пройдемо. Красива вхідна зона і двері вхідні красиві. Ось якраз стіна видно. Зона передпокою. Тут можна шафу поставити. Це котельня. Тепла підлога зроблена на першому поверсі. Система чистки води. Тут котел. Місце під котел. Місце під кухню і вітальня. Тут ми були вихід на терасу. Розсувні двері. Праворуч це якраз головна спальня. Вона йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Розводка всіх комунікацій. Це гардеробна. Гарний потолок високий. І є ще дві окремі кімнати. Всього три, так? Це санвузол загальне з душовою. Можна і ванну поставити. Це одна спальня. І ще одна. Всього три окремі кімнати, три спальні у будинку. Дуже гарний проект. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня.